Усім привіт! З вами Павло і продовжуємо розглядати новинки від ddhifi. Сьогодні поговоримо про третє око. Ви можете спитати, а до чого тут взагалі очі, але дві попередні версії цього ЦАПу мали форму, що нагадувала людське око. Третя версія вже нічим не нагадує, але вони вирішили зберегти назву, щоб показати приблизне позиціонування в їх модельному ряді, тому що в них дуже багато насправді різних ЦАПів. Але тут ми маємо дуже компактний пристрій з дуже таки солідною потужністю, більше ніж 500 мВт на балансному виході він може видати. Побудований він на двох Cirrus Logic 43198 і коштує десь в діапазоні від 100 до 110 доларів. Посилання на їх офіційний сайт, там є лінк на AliExpress, я додам у опис. Ну, в цілому, якщо вже це ddhifi, то можна очікувати гарний звук і ще більш гарний дизайн. Тож давайте перевіримо усі ці очікування, а анекдот дня сьогодні такий. Усі друзі звали його кухар, тому що він міг заварити кашу, підлити масло в вогонь, а також навісити лапшу на вуха. Коробочка традиційно для ddhifi зроблена в мінімалістичному стилі. На передній стороні в нас тільки фотографія самого пристрою і назва цієї модельки. На задній стороні технічні характеристики, доволі детально розписано все. І тут в нас захисний стікер, який також дозволяє перевірити, чи оригінальний цей пристрій чи ні. Всередині маленька коробочка з білого картону, зверху комплектний USB кабель, а під ним безпосередньо сам цей цапік. Якщо вам потрібна інструкція, то можете відсканувати QR-код і подивитися її онлайн. Звісно, англійською, але в наш час машинний переклад працює доволі добре. Тож, ось такий він ddhifi, як я вже казав, на око тут схожого вже нічого. Раніше я порівнював портативні цапіки зі своїм мизинцем, але, як бачите, вони стали значно менші. Насправді, в реальності він розмірами навіть менше. Ну, <laughs> до речі, цікава деталька, як бачите, розмірами він такий самий, як на цій фотографії. Але в житті він виглядає менше, ніж я думав, дивлячись на фото в інтернеті. Зроблений цілком з металу, зібраний дуже надійно, все плотно підігнано, дуже гарно виглядає стильно. Тут в нас три кнопки, вони, до речі, потребують додаткового зусилля для натискання, і всі три приємно клікають, даючи вам тактильний фідбек. То і те, що вони потребують зусилля, означає, що вони малоймовірно будуть натискатися самотужки десь там у вас в кишені.
Тут USB Type-C, щоб під'єднати його до транспорту, тут два виходи: звичайний та балансний для навушників. І на зворотній стороні в нас два світлодіодні індикатори. Один показує, що включений режим високого гейну, другий показує DSD чи PCM сигнал. Ну і тут в нас 60 кроків регулювання гучності незалежних, і також вся окрема кнопка, вона перемикає гейн. Ну а далі використання його дуже просте, тому я не знаю, кому може знадобитися ось той мануал. Під'єднуємо кабель тут, сюди підключаємо навушники і його підключаємо до смартфону, плеєру чи комп'ютеру, чи що ви будете використовувати. Дуже класно виглядає комплектний кабель. Цікаві такі великі конектори металеві, але дійсно вони підходять до дизайну цього ЦАПу і завдяки цьому дуже органічно виглядають. В комплекті йде версія з двома прямими USB Type-C конекторами, але в ddhifi є окремо варіант з одним кутовим конектором і з двома кутовими конекторами. Тож, якщо вам з якоюсь метою потрібно, то є версії, в яких ці конектори зроблені під кутом в 90 градусів. Кабель дуже м'який, зручний, слухняний, тому з ним проблем не виникає. Ну, мабуть, все. Як бачите, по презентації, комплекту поставки, дизайну, все прям дуже-дуже класно. Ну, і точніше як, з комплектом поставки, мабуть, тут можна було б, щоб вони ще й додали якийсь чохольчик для нього, але я думаю, що тут була ставка на те, що зроблений він з металу, тому і чохол для нього не дуже і потрібен. Якщо вас цікавить споживання енергії, то цифру ви можете самі зараз побачити на екрані. І плюс слід відмітити, що коли він працює, він стає теплим. Не гарячим, принаймні в моїх сценаріях, але помітно теплим. Хоча, чесно кажучи, я не знаю, чому люди звертають на це таку велику увагу і вважають це недоліком. Напівпровідникові пристрої, ну а тут в нас і ЦАПи всередині, і підсилювач, їм потрібно кудись розсіювати тепло, і кудись в цьому випадку це просто корпус цього цапіку. По звуку тут насправді типовий випадок, нічого не могло піти не так. Тому, якщо людина з руками, які ростуть із потрібного місця, як в інженерів, які працюють на ddhifi, бере гарний ЦАП, додає до цього підсилювач і дрібку необхідних додаткових компонентів, то ми отримуємо дуже гарний звук. І тут в нас якраз той випадок, 43198 відомий дуже гарним звуком. Ну і його тут розкрили, ну, може не на 100%, але на дуже-дуже доброму рівні. Тому що в нас технічний звук, але в той самий час без уходу в суху моніторність, дуже органічний, приємний, музичний за рахунок того, що трошечки підкреслена макродинаміка і емоції, все це звучить прям неймовірно приємно.
Тож, бас іде на максимальну глибину, він дуже добре контролюється завдяки гарному підсиленню, коли потрібно, він може і лупанути, він добре відіграє гуркіт, він абсолютно без якоїсь доданої ваги, тож такий, який він є в запису, так він і буде звучати. Це не варіант там, для тих, кому потрібен якийсь підфарбований бас, це не той випадок. Якщо вам з цим цапом потрібно більше ваги, то беріть якісь тепліші навушники. А в той самий час дуже добре контролюється, гарна кількість дрібних нюансів, але вони не підкреслені більше, ніж необхідно. За рахунок цього інструменти мають дуже правильні розміри, залишаються на своєму місці, немає ось цього ефекту вип'ячування їх наперед або навпаки, там, що вони десь губляться. Тому в цілому низькі частоти абсолютно універсальні і для цієї цінової категорії відіграються, мабуть, по максимуму. Тож, перший приклад – це Hiromi Uehara, Player. Зазвичай я треки від Hiromi беру як приклади середніх або високих частот, але насправді тут дуже класна соковита басова лінія також присутня, і цей крихітний цапік її дуже добре відіграє від і до, з усіма текстурами і нюансами. І Caravan Palace, Caravan Palace, Rock It For Me, дуже приємна басова лінія, дуже чітка, дуже зібрана, туга, але в той самий час немає ось цього штучного її акцентування, тому вона залишається там, де й потрібно, фоном для всієї іншої мелодії. Середні частоти органічні, натуральні, трошечки підкреслюються емоції на вокалі, як чоловічому, так і жіночому, що йде на користь. Прям дуже добра кількість дрібних нюансів, але вони не підкреслюються, вони не висуваються наперед, але все рівно середні частоти доволі нейтральні і технічні, тому тут є певна чутливість до якості запису, тому що кращий матеріал дасть вам на виході кращі результати. Але без ось цього намагання підкреслити кожен дрібний нюанс. Інструменти звучать дуже натурально, вокал теж. І от ці трохи доданої динаміки, що підкреслює емоції, прям яка виступає в якості такого невеличкого додатку до звуку, який робить його ще трохи більш завлікаючим. Уявна сцена дуже правильно будується, вона велика, але без роздування, без цієї диф'юзності, майже тривимірна і голографічна, майже трошечки не дотягує до цього, але дійсно добре позиціонування всіх інструментів по уявній сцені, особливо якщо це дозволяє запис і навушники.
Ну і перший приклад — це Doom Saloon від Clutch. Трохи така брудний запис, який додає атмосферності. І цей цапік його гарно передає, цей бруд, не додає його додатково, але й не приховує, тому що правильно відіграти брудний запис теж треба вміти. І Beauty від David Gilmour, чудовий трек, віртуозна робота з гітарою і прям дуже добре, емоційно, насичено, багатогранно. Талант Гілмора тут розкривається з цим цапіком. Ну і верхні частоти теж дуже чесні, гарна в них протяжність, правильні атаки і затухання, за рахунок чого вони добре відіграють і базові, і більш складні обертони, без там якогось ефекту надповітряності або навпаки зайвої ваги. Звісно, шаруватість доволі базова, але все рівно вже непогано. Насправді, за останні років 7, мабуть, дуже гарний стрибок в плані верхніх частот, тому що там 7-10 років тому гарно пророблені верхні частоти, ну, це була прерогатива прям топового сегменту. Зараз топи все рівно, звісно, краще, але різниця стає меншою і меншою навіть у відносно бюджетних пристроях. Ну, зрозуміло, що відносно в нас вже дійсно такі дорослі верхні частоти. Взагалі, я це багато разів казав, можу ще раз повторити. Зараз стає дешевше і дешевше отримати дійсно гарний рівень звуку. Ну, давайте по прикладах. Перший – це Vladimir Cosma, «Shimmy». Якщо ви не слухали твори цього видатного композитора, то, скажімо, послухайте, ви впізнаєте дуже багато мелодій, отримаєте заряд ностальгії, тому що він написав дуже багато саундтреків до популярних французьких кінофільмів. Вони зазвичай такі дуже життєві, дуже радісні, і цей трек не виключення. Тут багато перкусії, все взагалі таке налаштовано і йде у верхні частоти, щоб додати ось цього повітря треку і відчуття, ну, скажімо, не знаю, радості, легкості. І от цей цапік дуже непогано все це передає. І другий приклад – це Beatles, Eleanor Rigby. Я думав, до речі, що якийсь час, що Елеонор – це чоловіче ім'я в цьому випадку, але ні. Тут в нас багато скрипок і інших інструментів, хор, і все це відіграється цим малючком дуже гарно. По поєднаннях він універсальний, з одного боку класний темний фон, майже нуль фонового шуму з чутливими внутрішньоканальними модельками. З іншого боку, непоганий запас потужності. Я навіть майже ніколи і не вмикав ось цей додатковий гейн.
Тому що і так вистачає контролю для більшості навіть повнорозмірних навушників. Звісно, підключати сюди якісь там тугі планари топові сенсу жодного, тому що їх не вивезе за живленням саме транспорт. Але в цілому більшість навіть повнорозмірних навушників дуже непогано контролює з точки зору потужності. Із поєднань насправді єдине, що в голову приходить, це FiiO K17. Вони дуже близькі, як на мене, за звуком, з тим виключенням, що в K17 є ще більш потужний настільний режим і є застосунок компаньйон, за допомогою якого можна багато всього покрутити. Але якщо ви шукаєте якийсь такий маленький компактний пристрій з дуже класним звуком і неймовірно крутим дизайном, то Eye3 насправді це от якраз такий, знаєте, люксовий сегмент свистків, де увага приділяється дизайну, але і звук не пасе задніх. Тож дякую вам за увагу, не забувайте донатити на ЗСУ і до наступних зустрічей.